Ось, друзі, ще один сорт хурми з нашого питомника. Це є гора Говерла. Гора Говерла. Ну, Говерла, хто як цей. Вона була набагато більше у них всіх. От бачите, тут можна замітити. 28 штук. Ось теж невеличка, середня десь 70-60 грам. Але дивіться, як багато їх.
Сьогодні дві вже взяли.
Сьогодні вже дві. Оце м'якенька, ну-ка.
Не треба такого. Чекай.
Вона вирве. Попробуємо зараз її. Що ти, вона ламається, зараз поріжуся.
А, що?
Тоже так, 3 роки, це ми всі одинаково садили.
Це ще май солодше.
Це ще май солодка, ніж Нікітська. Ось так.
Тоже семена.
Тоже сім'ян немає. Прикольно, да? Так, а ну-ка.
Це іначе на вкус.
Це трохи іначе на вкус і темніше щось, та жовтіша має, бачиш? М'яко жовтіша, темніша якась. Да, це більш сочна.
Май солодка.
Май солодка. Це взагалі немає терпкості.
І дивись, 28 штук. Перший рік, якби він не показатель, 28 штук.
Що? Дуже красиво, дуже, дуже класно. Ну, поки що я віддаю всі 10 балів ці. Ті ще як-як, а ці Говерла то дуже гарно. Дуже гарно. Привкус взагалі бомбезний. Як заводська. Так, далі.